Кульгати починає, я тобі кажу.
Заправка.
А.
Зліва ми зараз побачимо заправку Аргос. Как прадед наш ездил на рыжем коне. Спешим куда-то день-деньской. Село працює. Трактора.
Є пішов.
Заправка Аргос. Заїжджайте, люди добрі, заправляйтесь скільки треба. Місцеві мешканці Паньківщини.
Є. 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 Пішов.
Перетинаємо трасу Е-85.
Є.
Праворуч Мельниця, наліво Солотвино.
Є.
Зупинка СМТ Голоби. Стадіон Дружба. Знак. В'їжджаємо в СМТ Голоби на конях.
Здорово.
Кромбекс, ой, шкільний автобус. Колись тут було лісництво, тепер тут аптека, корми для тварин, а ззаді промтовари.